Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні ми нарешті подивимось на новий проект українського самовидавництва. Ви не уявляєте, як довго я на це чекала. В моїх руках проект під назвою «Одежина». Це благодійний проект, присвячений візуалізації створених художниками оригінальних персонажів. У цьому виданні митці втілюють народний одяг різних регіонів України, стилізуючи його відповідно до унікального всесвіту та оточення кожного персонажа. Ми з вами переглянемо повністю усю книгу, мерч та додаткові матеріали, які йшли разом з цією книгою. Тож бажаю вам приємного перегляду. Перше, на що, звісно, кидається око, це на чудову обкладинку та назву з золотим тисненням. На форзацах присутні чудові ілюстрації, тож вже з перших сторінок з'являється інтерес до проекту. На цих сторінках присутня коротенька, але дуже чуттєва та мила історія про маскота даного проекту – овечку Одежинку. Особисто мені дуже подобається та деталь, коли у проєктів є свої персонажі, від лиця яких ведеться історія, або які є безпосередньою її частиною. Перша з областей, яка нас зустрічає, це Запорізька, моя рідна область. Дуже подобається стилізація кам'яних баб та деталізація одягу. Також на сторінках цього проекту ми будемо бачити розгортки, які містять окремі пейзажні ілюстрації, що відображають красу та колорит українських земель. Івано-Франківська область. Як ми надалі будемо бачити, кожен з учасників та учасниць проекту буде по-своєму стилізувати візуал речей, як тут хустка та вишиванка є частиною основної ілюстрації, і це дуже цікаво переглядати. Миколаївська область. Дуже деталізована розгортка, аж трошки очі розбігаються. Тільки подивіться на те, як пропрацьовано прикраси та оточення. Східне Закарпаття. Чернівецька область. Я з трепетом відношусь до кожної ілюстрації цього автора і на цей раз так само перехопила погляд від роботи. Шикарний стиль, сюжет та містичні мавки, які дуже влучно вписані в представлення речей. Херсонська область. Обожнюю цю стилізацію. Дуже гарно показані птахи та візерунок, притаманний цій області.
Західне Закарпаття. Ось цій розгортці я б аплодувала стоячи. Просто шалена деталізація, пропрацьована кожна складочка одягу та фон. Я в повному захваті від персонажів та їх взаємодії між собою. Хмельницька область. Тернопільська область. Дуже приємний персонаж, який чарівно виглядає в цьому вбранні. Подобається оформлення для сторінки речей. Є на що звернути увагу та порозглядати. Житомирська область. Луганська область. Подобається поєднання сучасного та традиційного одягу в образі персонажа. Також є на що подивитися як на фонових створінь, так і оформлення сторінки з предметами. Знову у нас тут дві цікаві пейзажні ілюстрації. Полтавська область, Харківська область, Донецька область. Незвичний, цікавий персонаж, таких у збірці ми ще не бачили. Дуже оригінальна подача показу одягу на манекенах. Рівненська область. Ще одна з моїх улюблених розгорток цього проекту. Я в захваті від кольорів, цієї деталізації та загалом від роботи, яка була зроблена. Є мені чому вчитися. Чернігівська область. Львівська область. Ніжна та по-весняному гарна розгортка. Я в коханні до цього маленького котика, який тримає віночок. Київська область. Яскраво і стильно. Тільки подивіться на харизму цих персонажів. Черкаська область. І знову маленька чудова розгортка з пейзажем. Одеська область.
А за нею Автономна Республіка Крим. Та розгортка з пейзажем. Волинська область. Кіровоградська область. Через ілюстрацію відчувається прохолода струмка і тепло сонячного світла. Подобається розгортка і фонове оформлення під одягом. Розгортка зі стилізованим пейзажем. Цікаві лінії та текстури. Сумська область. Дуже легка повітряна розгортка. Подобається це використання текстурних плямок на фоні. Знову пейзажик. Напевно, був натхнений літніми вечорами на дачі чи заміському будиночку, бо, дивлячись на ілюстрації, перед очима приємні спогади. Дніпропетровська область, а також Вінницька область. І ось на такій пейзажній розгортці з овечками завершується огляд саме на артбук. Список художників, які працювали над розгортками областей України. Також хочу показати вам, як круто виглядають ілюстрації у вигляді карти нашої країни. Наперед хочу висловити вдячність команді організаторів за те, що зібрали під своїм крилом чудових учасників. І повертаючись назад, тут в нас список учасників, які малювали пейзажі, а також мерч. І саме до нього ми зараз з вами переходимо. Тут точно є на що подивитися. В мене тут чудові два величенькі стікери. Напевно, одні з найвеликих, які я бачила взагалі у збірках. Якщо що, поправте мене в коментарях. Ось такий постер А4 формату з гарною та чудовою ілюстрацією. Три різноманітних стікерпаки, які взагалі не знаю, чи зможу колись використати, бо те, як круто вони візуально вписані у свої фони, мене просто зупиняє брати хоч один стікер з цілої картинки. Вони ще й на дотик нереально тактильні, що просто бери і милуйся ними. Далі три ось такі круті листівки, кожна з яких передає свій настрій і точно стануть гарним доповненням моєї колекції. І найцікавіше я залишила на десерт.
У цього проекту з'явилась новинка серед мерча самвидаву. Ось така чудова книжечка-вирізанка з одягом. В ній є гарна панночка та одежинка, яких потрібно буде вирізати і переодягати в абсолютно різноманітний одяг, який так само був дуже відповідально намальований художниками та художницями проекту. Організатори попіклувались про таких людей, як я, яка ніколи це не поріже на частинки, а залише в своїй колекції як додатковий матеріал. І тому на останніх сторінках можна переглянути, як виглядатимуть деякі повні образи з одягом. Додатково, що мене безумно потішило, що організатори попіклувались про те, чим же закріплювати частини тіла цих ляльок, і поклали ось такі братці. Якщо ви давній глядач мого каналу, ви вже повинні знати, як ними користуватися, адже в мене було відео по створенню паперової ляльки. Ну і що ж, давайте підводити підсумки цього проекту. Загалом, він мені дуже сильно сподобався. Є яскраві, цікаві і там, де потрібно, динамічні ілюстрації. Але, можливо, мене розбалувала Українська магічна академія і у свій час проект про вампірів та перевертнів зі своїм великим форматом. Бо оцей проект мені хотілося б бачити в більшому розмірі, бо є такі ілюстрації, які хочеться розглядати годинами, але все ж таки не через лупу чи в збільшеному форматі на телефоні. Проте всі ми, звісно, розуміємо, що ціни на друк вони збільшуються, було багато додаткового мерча і ще й додаткова книжка-витинаночка, тож, в принципі, і за це дуже-дуже дякую. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та корисним. Пишіть у коментарях, чи маєте ви цей проект у своїх руках або все ще очікуєте. Пишіть загалом вашу думку стосовно цього проекту. А я буду очікувати нових чудових проєктів від команди організаторів Одежини. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Підтримати мою творчість монеткою ви зможете за посиланням в описі на сайт Донателло або ж на мою крамничку «Схованка Медузи». До нових зустрічей! Бувайте!